Друже, вітаю тебе на каналі, давно не бачились. Знову я на своєму KOVI ADT триста намагаюся доїхати до Осмолоди, і мій маршрут вже звично пролягає через Калуш. Мене вже зачекалися.
Ні, я через сумку не зможу.
Привет.
Знову два KOVI ADT триста їдуть короткою дорогою від Калуша до Осмолоди, тільки цього разу ми їдемо вночі, так як я запізнився і наш старт відклався доволі суттєво. В парі з повним ясним місяцем і світлом kovi їхати доволі терпимо. Звісно, є трохи паніка, бо минулий досвід був специфічний. До речі, якщо ви не бачили мої попередні відео, як я зламав маятник на своєму новому KOVI ADT триста по цій же ж дорозі, я лишу відео тут для вас. Я ще не усвідомлюю, що ми вже в Осмолоді. Тарас каже, що ми будемо ночувати ось тут праворуч, але ми, звісно, насмішили Бога. Бо, як ні дивно, п'ятниця ввечері і бажаючих відпочити дуже багато. До речі, треба повідомити дружині, що я живий і я доїхав. Обслідуємо кемпінг і вирішуємо, що тут нам буде затісно. Так як і ми доїхали, в принципі, до комендантської години, ми вирішуємо проїхатись ще трохи далі лісом в пошуках більш ідеального та затишного місця. Ну як трошки, може і не трошки, але локація нашого фінішу була варта того. І ось нарешті ми знаходимо нашу ідеальну галявину. Чому вона ідеальна? Все просто. Тут є альтанка і багато місць, де можна розвішати гамаки. Нарешті ми на місці, тож вйо облаштовувати табір.
Колись в них деколи крали дрова.
Далі я пропоную просто насолодитися моментом і атмосферою.
За осмолоду.
За Осмолоду.
Перед сном приходить усвідомлення, то що дорога до Осмолоди в мене зайняла тиждень часу, зламаний мотоцикл, купу пригод і нових приємних знайомств. Це наші, перша думка, коли почув літаки. Дякую З С У за захист. Цей ранок був справді добрий, бо я не випав з гамаку з головною біллю, як це було минулого разу. Я відчуваю, що цей день буде прекрасним і буде повен приємних пригод, бо наші мотоцикли в порядку, ми також в порядку. Живемося силою природи і збираємось в дорогу. Дякую вам за перегляд, вподобайки та коментарі. Не забудьте підписатися на канал і побачимось з вами в наступних подорожах.